А от щодо об'єднань, я хочу зупинитися на дві хвилини на цю, на цю тему. А, я проходила ці об'єднання. Ви знаєте, я об'єдналася з Ющенка і підтримала Ющенка в свій час. Це моя найбільша е, політична помилка в моєму житті. І я вибачаюся перед людьми за цю помилку, тому що велика, е, абсолютно велика, е, ну як сказати, фол – це брати відповідальність на себе за інших людей. Я взяла на себе відповідальність за Ющенка, тому що я в нього вірила. Я приїхала всю країну, кожне село, і я агітувала людей за Ющенка. Не можна брати на себе відповідальність за інших політиків, тому що потім вони впадають в корупцію, потім вони зберігають стару систему, а відповідальність за це несу я. Другий мій досвід був, коли я перебувала у в'язниці. Я дала згоду на об'єднання з Яценюком. І я взяла на себе відповідальність за Яценюка прем'єра, тому що він прийшов абсолютно на потужності батьківщини і в парламент, і провів своїх корупціонерів, і став прем'єр-міністром. І це моя біда, і я вибачаюся перед людьми за таке об'єднання. І тому я, відповідаючи на це питання, скажу: більше жодного об'єднання і жодного взяття на себе відповідальності за інших людей, в яких я навіть переконана в цей час. Але потім, як показує час, не можна ні за кого брати гарантії. У нас є партнери в «Батьківщині». Ми абсолютно чітко співпрацюємо, наприклад, з Валентином Наливайченко. І ми будемо йти разом. Ми співпрацюємо з Сергієм Тарутою, і у нас спільні погляди. Ми будемо знаходити таких людей, але я особисто більше ні за кого брати відповідальність не буду, тільки за себе. Я впевнена в своїх силах, я точно знаю в своїй команді сьогоднішній, яка не зрадила мене в самі тяжкі часи і яка країну жодного разу не зрадила.
І в своїй команді саме?
І я знаю кожен крок, кожен день, як треба будувати країну, як треба її ставити на ноги. І я буду віддавати свій досвід, свої сили, свої знання, свої можливості, свої зв'язки в світі для того, щоб Україна відбулася. І щоб вона відбулася як сильна європейська держава.